Сьогодні зібрались почути ваші, які є питання. І у нас є до вас теж якісь е, певні пропозиції, і не тільки від нас, і від податкової буде, бо е, зараз багато перевізників подаються на критичну е, визнання їх критично важливими для області. Ну, е, я не розумію, чому в міжнародних перевезеннях зарплата вісім, дев'ять, десять тисяч гривень у водіїв. І потім податкову просять, щоб вони там щось коригували, щось допомагали. А як можуть бути підприємство економічно активним в області, коли така зарплата? Я розумію, що це йде зарплата в конвертах.
Я хочу сказати, що вантажний бізнес вантажних перевезень ми знаємо. Я скажу відверто, дуже багато ваших колег були у нас на співбесідах, ми проводили робочі зустрічі. Так, на саме актуальне на сьогоднішній день це заробітна плата. Скажу чому. І добре, що така нарада організована, тому що, скажу вам дуже відверто, вона надзвичайно різниця. Надзвичайно. У нас є е, юридичні особи, в яких офіційна заробітна плата по вантажних перевезеннях, і юридичні, і вже на радість і фізичні особи, в яких офіційна заробітна плата двадцять п'ять тридцять і більше у водіїв, міжнарод... водіїв далекобійників. Раді цікавості, вчора зайшла, навіть сьогодні зранку, є такий Work точка ю а, так, ви знаєте всі, і передивилася вакансії. І от знаходжу серед оцих одне підприємство, серед цього списку, яке виставляє заробітну плату на сайті Work точка ю а сорок дев'яносто тисяч. А тут воно мені показує заробітну плату дванадцять чотириста. Що це говорить? Це говорить дуже просто, що це виплата заробітної плати готівковими коштами.
Так, зарплата в конвертах.
Так, а зарплата готівковими коштами вказує лише на одне – на наявність необлікованих наданих послуг без відображення в облік або перетворення безготівки в готівку, відповідно заниження об'єкту оподаткування, відповідно заниження всіх податків.
Все вірно.
А це призводить, не можна аналізувати одне підприємство суто по заробітній платі. Я завжди аналізую підприємство в комплексі. Тому коли заробітна плата не є ринкова, а в вашому випадку, в цьому випадку, коли зарплата ринкова в нас сорок і більше тисяч, і повірте, я знаю, і всі ми знаємо область, так, і то заробітна плата, яка не є ринковою, вказує лише на виплату готівкову, заробітну плату готівковими коштами. От одна панянка сказала, що це відрядження. Я в даному випадку задаю одне питання.
У нас всі податки на сьогоднішній день, на час війни, це в нас одне основне спрямування, так, це утримання армії і виплата заробітної плати військовим. То я задаю підприємцю одне питання. Ви знаєте, яка заробітна плата військових? Я думаю, знаєте, так? Це сто тисяч, вісімдесят тисяч, сто двадцять тисяч, сто сорок тисяч. А ви знаєте, скільки з них оподатковується з тих військових? А я вам скажу, так само, як і всіх, вісімнадцять відсотків П Д Ф О і півтора відсотка військового збору. Уявляєте? Тобто військовий, який сидить в окопі, ризикує своїм життям і здоров'ям, він виплачує зі своєї заробітної плати всю, все П Д Ф О. А водій, бо мені дуже часто кажуть підприємці, так наш водій живе в машині, ну він не сидить в окопах. То водій, от з водія, ви отримуєте тільки з восьми тисяч, це там тисячу двісті. То питання, а де соціальна справедливість в тому житті? Якщо ви її знаєте, то скажіть, бо я її до сих пір не можу зрозуміти. Я зараз, зараз скажу дуже жорсткі оці речі, але це речі наші реалії, розумієте? І тут у нас є одне. Тут ми бізнес розуміємо, для чого ми працюємо. І ми розуміємо, що якщо ми не там, то ми тут. Ну, або ми працюємо на стороні ворога, або іншого в мене не дано просто. Я скажу це жорстко, але те, як є. Ну. Тому я просто всіх вас закликаю, перегляньте, будь ласка, заробітні плати. Повірте, це неправильно, що одні, які воюють зі своєї зарплати, отримують ще лікарів, і вас, і дороги, і світло, і так далі, і освітлення. А інші, які получають сорок дев'яносто тисяч, сорок дев'яносто тисяч, то із них П Д Ф О сплачується лише тисячу або там півтори. Я вже мовчу за офіційне джерело походження коштів. Ми всі розуміємо, що у нас йде загальне декларування, що буде, і в нас світ вимагає загального декларування. Всі ми будемо подавати загальну декларацію. А потім виникне питання, а ви маєте елітну машину, а де ви її взяли? У мене ж є такі люди, які приходять. Кажуть, так я далекобійником працював. Так ваша заробітна плата була тільки сім тисяч. То де ж ви взяли статутний капітал, який там має два мільйони? Нема офіційного джерела. Розумієте, воно все тягне одне за одним. Я вам скажу більше, я проаналізувала ці підприємства, які тут сьогодні. Із тридцяти підприємств дивіденди виплачували тільки дві юридичних особи. Одна юридична особа виплачувала в двадцять другому році, і одна юридична особа виплачувала в двадцять четвертому році. Ви знаєте, що таке дивіденди? Знаєте, так? Тобто власник підприємства, який має підприємство, яке має дев'яносто мільйонів, сто мільйонів обсягу в рік, він являється там директором, виявляється, теж живе на сім тисяч заробітної плати. Так за що ж він машину купляє?
Йому ж дивіденди не виплачують. Офіційне джерело походження коштів – це дивіденди, заробітна плата, продаж майна і так далі. І ми до того йдемо. І я хочу, щоб ви це все усвідомили, що треба платити податки. Ви знаєте, коли почалася війна, нас багато почали платити податки. Вийшли з тіньової економіки, набагато і захоплена волинським бізнесом. Ну, але, на жаль, не всі. Я не хочу вам сказати, що ви погані, але просто в деяких податках ви є. Я мовчу вже за інше. У мене дуже багато зараз аналізу. Я бачу підприємства, які, скажімо, заявляють відшкодування. Я бачу, кому відшкодовуємо, і коли вони сплатили п'ять мільйонів, а заявляють до відшкодування десять мільйонів, то в мене виникає питання, ви що хочете за рахунок, ну я не кажу ви, я умовно, це підприємство хоче за рахунок держави жити. Ну, у мене от такий коротенький до вас меседж. Я просто хочу, щоб ви почули, навіть не мене, я хочу, щоб ви почули свідомість, громадську позицію, державницьку позицію і пере, переосмислили рівень сплати податків.
Дійсно, сьогодні є з чим порівняти. Порівняти ваш бізнес, порівняти там, ну, сьогодні в країні важка ситуація, війна і е, всі сплачують податки. Тому я просто от хочу звернутися. От Волинь-Трак є підприємство? А? От у вас дев'ять тисяч п'ятсот зарплата. Я просто не беру вже всіх, я от пройду зараз, хто є, да, ну, менше десяти тисяч гривень. Всі розуміють, що на сьогоднішній день на десять тисяч, ну, неможливо как би, і вижити все, навіть за рахунок, ви кажете, відрядження. Ну, відрядження, вони, вони ж не йдуть їм, вони витрачають ці кошти, коли вони в відрядженні і витрачають на їжу, на, пусть він там десь переспав в кабіні, зекономив на гостиниці, ну він не може жити на вісім тисяч зарплати. Скажіть, хто може зараз прожити? Навіть у бабусі, наверное, і та щось, якісь горіхи продає, це ж свої яблука, щоб більше були гроші. Хочемо, как би, і вам допомогти. От зараз я хочу почути, які у вас є, може, якісь проблеми, де могли би ми допомогти. І е, заодно, от зараз і з податковою службою, хочемо, щоб довести до вас, що, ну, не може бути такої зарплати. І це ми знаємо, це зарплата в конвертах іде, саме чисто. Це ухилення від податків і тому подібне. Тому, будь ласка, перегляньте, де ж може можливо. Ви ж розумієте, що ці всі кошти, вони підуть там для підтримки і Збройних сил і тому подібне, і відновлення нашої України. Буде розглядатись питання посилення і умов для критичності, і у кого такі зарплати. От дивіться, я просто не то, що там лякаю, чи що, но керівник Т Ц К може розбронювати будь-яку людину, навіть якщо вона внесена в критичне, буде що. Буде переглядатись, бо сьогодні наполягає на ілі підтримки економічної такої складової, щоб була активна в області. Якщо будуть такі зарплати, ну, чесно кажучи, На сьогоднішній день до вчора ще не було в комісії представника Т Ц К. З завтрашнього дня, яка буде комісія, буде, буде представник Т Ц К. Тому прохання подивитися, що і як, перегляньте все-таки свої умови роботи.
Якщо ви почуєте нас і себе, то я хочу, щоб ви <laughs> зрозуміли одну річ. Заробітна плата і податок з доходів фізичних осіб – це сплачує, ви як податковий агент сплачуєте за свого працівника, так? Тобто я не дуже вірю в те, що ви зараз не піднімете заробітні плату двадцять п'ять тисяч і скажете, але у нас нема прибутку. Ну, не треба маніпулювати, я хочу, щоб ви зрозуміли. Прибуток у вас є, тому що якщо ви зараз прибуток прикриваєте підрядними, так, то у вас заробітна плата просто буде в тій частині. Тобто не треба потім до мене подавати звіт, не до мене податку подавати звітність і чи приходити і казати, що у нас ми знизились, та, в нас великі витрати.
Великі витрати.
Ні, ні, не путайте. П Д Ф О – це податок з доходів фізичних осіб. Це податок, який сплачують ваші наймані працівники. А ви, як податковий агент, лише утримуєте і перераховуєте в державу. Але це обов'язок їхній сплачувати. Тому просто переконуйте, що їхня заробітна плата – це їхні податки. Хочуть бути броньованими, хай думають по державницькій позиції і по, і по справедливості. Але не треба потім казати, що в мене нема прибутків, бо я ж зарплату підняв, я такий хороший. Зразу кажу, наші працівники теж є в цьому, і ми дуже ще аналізуємо і дивимося по витратній частині.
Да. Комісії по критичності, да.
Так, так. Тому
Податкової, що і Т Ц К буде долучено. Так що, у кого є які питання до нас, де ми можемо вам допомогти? До податкової служби, пожалуйста, завжди двері відкриті, круглі столи проводяться. Будь ласка, звертайтесь, будемо допомагати, працювати разом.